Всім привіт! І сьогодні розпаковка. Ух! Ось такого незвичного фрукта. Для мене так точно. Я буду це куштувати вперше. Про цей фрукт я не знаю взагалі нічого, але покажу, як він росте в природі. Ось на ось таких кактусах. Але щоб скуштувати цей фрукт, тут пишуть застереження, щоб бути обережними, бо тут маються маленькі колючки. Хм, є одно, один такого кольору, третій такий, а четвертий взагалі майже зелений. Я не знаю, чи вони достигли, чи ні. Я не знаю, чи мікрофон передає, як у мене цокотять зуби. Мені кажеться, він не достиг. Ви бачите? Це кісточки, які невиносимо проковтнути. Нагадує смак гарбуза. Я оцінка цьому фрукту е, з натяжкою чотири. Чи куплю я це ще раз? Звичайно, що ні.